Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Пропоную розклад руна дня. Що чекає на нас, на що сподіватися, що очікує. Руна Інгуз. Руна дуже позитивна, руна Футарку. Руна переходу на вищий рівень, переход від затиш'я до якоїсь нової активної прояви, більш значимої. Це може бути будь-у чому в різних сферах життя. Це підсумок дій та результат досягнених зусиль. Тут відкриваються можливості, сила, здібності. Знаєте, як у ривок, як ривок у спортсмена перед фінішем. Звісно, буде підтримка як оточення вищих сил, так і самовпевненість. А звісно, і реалізація. І щоб легко було здолати цю дистанцію, скидайте все зайве, все, що тягне додолу, не дає рухатися далі. Нагороди теж не заставлять себе чекати. День сприяє новим знайомствам, зустрічам. Важливий також у цьому дні планування і конкретика. Здоров'я не підведе, воно буде на висоті, так як інгуз це і є саме здоров'я, це відновлення, це сила. Також це сім'я і плодючість. Можливо, когось в сьогоднішньому дні буде чекати приємні сюрпризи. Дуже чудовий день, нехай сила кохання, успіх, вдача чекає на вас. Пишіть в коментарях, які цікаві ситуації та як проявилась у вас цей день руна. Буду чекати. На все добре, гарного дня!